У будівельному коледжі нині навчається близько семисот студентів. Вони здобувають знання з промислового та цивільного будівництва, будівельного дизайну, з архітектурного проектування. Серед найкращих випускників коледжу є і Олег Новіков.
Приємно, що випускник нашого коледжу, там, де ми зараз навчаємося, став народним депутатом, і хотілося б, щоб ну, побільше таких ну, людей було. І це є для нас прикладом і стимулом для того, щоб продовжувати навчання.
Ретельно готувався до зустрічі з народним депутатом директор коледжу Владислав Ксюковський. Він точно знає, чого потребує навчальний заклад.
Будемо звертатись з проханням, є в навчальному закладі проблеми, незважаючи на те, що ми вважаємо, що навчальний процес гарно комп'ютеризований, можна було б попросити, можливо, щось подарувати коледжу, щось з комп'ютерної техніки, можливо, як така є можливість, у придбати, виділити якісь кошти на придбання нової літератури.
Народний депутат пообіцяв допомогти своїй альма-матір. На зустрічі з студентами він також висловив своє ставлення до податкової і пенсійної реформ та проблем освіти. Олег Новіков оглянув навчальні класи та музей.
Той самий дух будівельного технікуму, студентів, викладачів, він тут залишився. І коли приходиш, як повертаєшся з якогось далекого-далекого відрядження до рідного дому.